Всім привіт! Сьогодні в випуску Ребров розповів про травмованих в команді перед матчем з Ісландією. Трабзонспор хоче продати Сікана. Довбик може перейти в АПЛ. Віктор Циганков займається за індивідуальною програмою. Головний тренер збірної України Сергій Ребров дав прес-конференцію в Рейк'явіку напередодні матчу проти команди Ісландії кваліфікація чемпіонату світу 2026. Єгор Ярмолюк завтра не може зіграти, він відновлюється. Ми розмовляли з лікарями, післязавтра він вже буде в основній групі. Сподіваємося, буде готуватися до наступного матчу. У нас багато травмованих, але ми викликали достатньо гравців, які можуть їх замінити. Я вважаю, що футболісти, які є в розташуванні збірної, повинні вирішувати задачу завтра та в наступній грі. Ісландія? Подивимося, як вони будуть грати. З новим тренером вони більше контролюють м'яч. Вони починають атаки за рахунок передач, причому недовгих. Ми повинні до цього бути готові. З нашої сторони дуже важливо показати більш агресивну гру в порівнянні з Азербайджаном, показати, що ми хочемо виграти цей матч. Я впевнений в хлопцях, ми розмовляли, я бачу, що вони хочуть реабілітуватися на цій та наступній грі. Я сподіваюся, що завтра буде зовсім інша збірна України. Правий захисник, в нас є вибір, я дуже задоволений, що на цю позицію є вибір. На цю гру ми викликали Караваєва, на минулу гру ми викликали Михайліченка та Дубінчака. Це прерогатива тренера, кого викликати. Я дуже задоволений, що футболісти, які грають за свої команди, показують рівень, а ми будемо вибирати. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Трабзонспор розглядає варіант продажу нападника Данила Сікана під час зимового трансферного вікна. Форвард не зумів стати ключовим гравцем після переходу, який відбувся минулої зими. Як повідомляє джерело, турецький клуб готовий вислухати пропозиції щодо трансферу українця. Сікан перейшов до Трабзонспора з Шахтаря за 6 мільйонів євро, але закріпитися в основі йому не вдалося. Влітку на гравця надходили запити про оренду, проте керівництво клубу їх тоді відхилило. Тепер клуб готовий розглянути продаж за суму не менше 6 мільйонів євро. Серед потенційних претендентів на Сікана називають Шахтар та Андерлехт. Нагадуємо, цього сезону 24-річний форвард провів 6 матчів у чемпіонаті Туреччини, зігравши 90 хвилин і забивши один гол. Загалом за Трабзонспор він відіграв 24 поєдинки, відзначивши 4 голами та 2 асистами. Контракт Сікана з клубом чинний до 30 червня 2029 року.
Український форвард Артем Довбик, який цього сезону виступає за італійську Рому, може змінити клуб уже взимку. Як повідомляє One The Minute, одразу три англійські клуби проявляють зацікавленість у 28-річному нападникові. Якщо раніше йшлося лише про Ньюкасл і Лідс, то тепер до них приєднався і Сандерленд, який уважно стежить за ситуацією навколо українця. За інформацією джерела, англійський клуб уже збирає детальне досьє на Довбика, готуючись до можливого переходу в зимове трансферне вікно. У керівництві Ромі не виключають варіант продажу гравця, проте лише за умови отримання вигідної фінансової пропозиції. Поки що офіційні переговори не розпочато, однак інтерес британських клубів продовжує зростати. Нагадуємо, Довбик приєднався до римської команди влітку після яскравого сезону в іспанській Жироні та впевнених виступів у складі збірної України. Його фізична міць, швидкість і вміння ефективно діяти у повітрі роблять українця потенційно цінним придбанням для клубів англійської прем'єр-ліги. Український вінгер Жирони Віктор Циганков, який пропустив жовтневі матчі відбору до чемпіонату світу 2026 у складі збірної України, відновив тренування на клубній базі. Як повідомила прес-служба іспанського клубу, Віктор уже повернувся до занять, проте наразі працює за індивідуальною програмою, узгодженою з медичним штабом команди. Нагадуємо, раніше Циганков отримав виклик до збірної України на матчі проти Ісландії та Азербайджану, однак через отримане ушкодження не зміг приєднатися до національної команди. Український центральний захисник ДАК 1904 Тарас Качараба зіграв ключову роль у товариському матчі проти угорського Уйпешта. 30-річний футболіст відзначився забитим м'ячем у поєдинку, який приніс перемогу його команді з рахунком 3-2. Це його перший гол в сезоні. На старті сезону Качараба вже провів 7 матчів на клубному рівні та відзначився асистом у матчі чемпіонату Словаччини. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.